Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. 6 розділ з 6 по 11 вірш. «І сталося іншої суботи, коли ввійшов він, Ісус Христос, до синагоги й навчав. Там був чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки й сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися й стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу? Добро чинити чи зло робити? Душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Чи існує щось таке, на чому ми маємо бути зосередженими, щоб наше життя було справжньою суботою, щоб наше життя було справжнім шаломом? Саме про це ми сьогодні будемо говорити, розбираючи цей уривок. Для того, щоб зрозуміти сенс цього уривку, ми з вами маємо не забути, що він не розташований окремо в Євангелії від Луки. Ми з вами маємо пригадати той уривок, який йшов перед цим. І це також було про суботу. Ісус Христос зі своїми учнями йшов через поля, через лани, і учні зривали колосся, і вони їли зерно. І фарисеї нарікали Ісусу Христу, що його учні в суботу роблять те, чого не повинні були робити в суботу. Ми вже розбирали з вами цей уривок. Хто не дивився, то в попередніх відео ви можете подивитися. І Лука так розташовує це оповідання, яке ми з вами прочитали сьогодні, щоб продовжити ту думку про Ісуса Христа, яку він розпочав вже в попередньому оповіданні про колоски і про нарікання фарисеїв. І ми з вами сьогодні прочитали також про подію, яка сталася в суботу. І більше того, вона вже сталася не по дорозі через лани, вона сталася в синагозі. І ми з вами читаємо, що фарисеї, вони вже стежили за Ісусом Христом. І вони очікували, що Ісус Христос може оздоровити людину в суботу. І вони стежили, чи Він це зробить в суботу. Вони стежили, чи Він це зробить в синагозі. І ми з вами прочитали, що Ісус Христос знав їхні думки. І питання, які нам сьогодні допоможуть зрозуміти ту думку, яку ми маємо побачити в цьому уривку, будуть такими. Чому Ісус Христос зцілив цього чоловіка саме в суботу. Вже є конфлікт між Ісусом Христом і фарисеями. Вони вже стежать за Ісусом Христом. Вони вже кардинально не приймають вчення Ісуса Христа і те, що Ісус Христос каже про себе, про Слово Боже і про Божі плани. Вони конфліктують з Ісусом Христом, вони мають владу, релігійну владу. І ми прочитали, що вони взагалі думають, що ж робити з Ісусом Христом. Тобто питання стоїть дуже гостро, питання стоїть наруба. І ми з вами бачимо, що Ісус Христос не тільки оздоровляє цього чоловіка в суботу. Більше того, Він оздоровляє його прямо посередині синагоги, тобто буквально посередині приміщення, щоб всі побачили. Тож друге питання, яке нам сьогодні буде дуже корисним, чому Ісус Христос зцілив цього чоловіка публічно, так, щоб всі бачили? І я хочу зразу дати відповіді на ці запитання, а потім пояснити ці відповіді і щоб ми з вами порозмірковували, як вони можуть бути корисними для нашого щоденного практичного життя. Ісус Христос робить це для того, щоб поставити себе в центр уваги цих людей. Чоловіка, який має суху руку, фарисеїв, а також народу, який спостерігає за фарисеями, за Ісусом Христом і просто знаходиться в синагозі. Ісус Христос ставить себе в центр уваги людей. Він нібито цими своїми подіями, тим місцем, де він вирішив зцілити цю людину, часом, коли він вирішив зцілити цього чоловіка, те, що він вирішив зцілити цього чоловіка, Ісус Христос каже: подивіться, це я, подивіться і зрозумійте, хто я. Тож Ісус Христос хоче, щоб люди зрозуміли, хто Він є. Більше того, Ісус Христос роз'яснює і показує, являє силою, хто Він є на тлі істини про суботу, на тлі Божого закону про суботу. Ісус Христос каже людям, вже в попередньому уривку ми читали, що я є володар суботи. Ісус Христос каже, я є той, хто встановив суботу, я є той, хто є миром, шаломом, я є той, хто прийшов для того, щоб в грішному світі встановити справжній шалом, змінивши, зціливши, визволивши цей грішний світ. Тож для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, ми маємо саме подивитися на те, як Ісус Христос являє себе і чому саме Ісус Христос це робить в суботу, в синагозі і посередині синагоги. Коли людина запалює свічку, вона це робить не для того, щоб поставити цю запалену свічку, яка дає світло, під посудину. Коли запалюють свічку, її ставлять на видне місце для того, щоб вона своє світло віддавала навкруги, щоб стало світло. Так само робить Ісус Христос щодо себе. Ісус Христос ставить себе в центрі уваги цих людей, як свічку. Ісус Христос ставить себе як Боже світло перед очима цих людей, перед серцями цих людей, перед розумінням цих людей, для того, щоб вони зрозуміли в світлі цього Божого світла самого Ісуса Христа, правильно зрозуміли себе, своє становище, в чому вони мають найбільшу потребу, а також хто такий Ісус Христос і як через Ісуса Христа в їхнє життя приходить справжній шалом, приходить Царство Боже, приходить мир Божий, радість Божа і примирення з Господом. Тож Ісус Христос кличе цю людину на середину синагоги. І Ісус Христос зцілює цю людину. Тож Ісус Христос каже: «Я є саме той Месія, я є той єдиний, хто може дати серцю кожному з вас справжній шалом, на який і вказує субота». Тобто субота як день тижня, як настанова і постанова закону Божого в Старому Заповіті, вона є не кінцевою реальністю. Ісус Христос є реальністю, а субота є тільки дороговказом до Ісуса Христа. Але ж для того, щоб прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, недостатньо просто, щоб Ісус Христос став посередині синагоги. Недостатньо, щоб Ісус Христос прийшов в цей світ, недостатньо, щоб Господь втілився, недостатньо, щоб Господь постраждав, треба ще прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож ці люди, які зібралися в синагозі, вони потребують того, щоб зрозуміти, хто такий Ісус Христос. Не зрозуміти так, як вони зрозуміли, неправильно, а зрозуміти правильно, зрозуміти так, як саме Ісус Христос являє себе, а те, що говорить Ісус Христос, воно і відповідає тому, що написано про Ісуса Христа в Старому Заповіті, бо слова Ісуса Христа – це істинні слова, і слова, які говорить Ісус Христос, це саме ті слова, які і записані в Старому Заповіті, які вони читали і мали б розуміти правильно. Але вони його не розуміли правильно і через це не розуміли Ісуса Христа і не вірили Ісусу Христу. Тож кожному з нас треба перш за все розуміти, хто такий Ісус Христос. Ніхто не може прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, ніхто не може покаятися перед Ісусом Христом, ніхто не може спиратися на Ісуса Христа своєю вірою, якщо не зрозуміє, хто такий Ісус Христос. Тож Ісус Христос і хоче, і показує нам, що Він є центром наших знань. Він має бути центром наших знань. Від пізнання Ісуса Христа в нашому житті залежить, чи будемо ми мати той шалом, який приніс Ісус Христос. Бо без пізнання Ісуса Христа, без знання, хто такий Ісус Христос, ми не можемо мати ані спасительної віри в Ісуса Христа, ані зростати в пізнанні Ісуса Христа.
Тож апостол Павло, фарисей з фарисеїв, одного разу сказав, і це записано в посланні до Филип'ян в 3 розділі, в 8 вірші. Апостол Павло каже, що я від усього відмовився для того, щоб зрозуміти і пізнати Ісуса Христа. І йдеться не про те, щоб апостол Павло більше не читав книжок, що він не дізнавався жодної інформації, що апостол Павло взагалі перестав бути людиною, яка спостерігає за фактами, які відбуваються навколо нього. Йдеться не про це. Йдеться про те, що пізнання Ісуса Христа апостол Павло поставив як найголовнішу ціль свого життя. Бо пізнання Ісуса Христа має стати фундаментом нашого життя, фундаментом нашого мислення, нашого розуму, нашого погляду на Царство Боже, на себе, на все те, що відбувається навкруги, на наше майбутнє, на наше минуле, на наше теперішнє. Апостол Павло каже, що будь-яке знання, яке я до цього моменту, моменту зустрічі з Ісусом Христом, я вважав головним в своєму житті, я тепер поставив на друге, третє, четверте місце. Тепер я вважаю, що пізнання Ісуса Христа є найголовнішим пізнанням мого життя. Ми також можемо порівняти, що коли Ісус Христос зустрів апостола Павла по дорозі в Дамаск, Ісус Христос вчинив саме так, як вчинив в цій синагозі. Ісус Христос просто став перед апостолом Павлом. Тоді він ще не був апостолом Павло, він був Савлом, який був гонителем церкви, і він просто став перед апостолом Павлом і осяяв його, він зупинив його, він став в центрі його уваги у всій своїй силі, воскреслий Ісус Христос. Так само Ісус Христос зробив і в цей день. Ісус Христос став посеред синагоги в своїй силі, силі зцілити руку цієї людини, суху руку цього чоловіка. Він став в центр уваги цих людей і явив свою божественну силу. Так сказано і в притчах 3 розділі, в 6 вірші. На всіх своїх шляхах. Що треба робити? На всіх своїх шляхах, тобто в усіх обставинах, в складних і в легких, коли дуже все зрозуміло нібито, і коли дуже багато чого не зрозуміло, на всіх своїх шляхах. Пізнавай Господа, пізнавай Його, пізнавай Ісуса Христа. Пізнання Ісуса Христа має бути новим фундаментом нашого життя. Пізнання Ісуса Христа треба не просто мати в своєму житті. Пізнання Ісуса Христа має стати фундаментом життя кожного з нас. І все має змінитися в нашому житті поступово, в процесі, але все має змінитися на підставі того, що ми тепер пізнаємо Ісуса Христа. І в Ісусі Христі нам відкривається справжня реальність про все, про нас, про Господа, про цей світ, про майбутнє, про минуле. Саме в Ісусі Христі відкривається справжня реальність. Тож розуміти, хто такий Ісус Христос. Не просто розуміти своїм розумом, розуміти своїм серцем, хто такий Ісус Христос і що Він зробив, і хто я без Христа, і що я в Христі, хто я в Христі, що Ісус Христос зробив задля того, щоб я мав чи мала вічне життя. Це є найголовніше, на що має бути спрямована наша увага, наше пізнання, наш розум, наші роздуми. Ісус Христос цього хоче. Ісус Христос цього хоче, тому що Він знає, що пізнання Його – це благословення. Пізнання Його веде до шалому, пізнання Ісуса Христа веде до примирення з Господом. Пізнання Ісуса Христа веде до того, що життя людини змінюється і приходить справжня свобода від гріха, від страху, від безбожного життя. Через пізнання Ісуса Христа в життя людини приходить справжня радість, справжня впевненість, справжня витривалість, справжнє майбутнє, вічне майбутнє через пізнання Ісуса Христа. І Слово Боже каже, що задля того, щоб пізнавати Ісуса Христа, треба відмовитися. Треба відмовитися від усього, що раніше було в фундаменті нашого пізнання, в фундаменті нашого мислення, в фундаменті нашого погляду на життя. Бо коли Ісус Христос приходить в наше життя, Він настільки радикальний в своїй природі, радикальний в тому, хто Він є, тому що Він безгрішний Господь, тому що Він є Творець наш, тому що Він є Спаситель наш, тому що Він є справжня субота, справжній шалом, тому що Ісус Христос є Цар, вічний цар, вічного Царства Божого. Тож, коли Ісус Христос приходить в наше життя, все в житті змінюється, тому що в Ісусі Христі відкривається справжня реальність. І нічого з того, що ми мали до Ісуса Христа, не залишиться незмінним, якщо ми станемо будувати своє життя на пізнанні Ісуса Христа. Тож без пізнання Ісуса Христа неможливо війти в шалом, в справжній шалом, якщо ми не розуміємо, хто такий Ісус Христос. Якщо я не розумію, хто такий Ісус Христос, якщо моє серце не пізнає Ісуса Христа, якщо пізнання Ісуса Христа, відносини з Ісусом Христом, погляд на реальність через особистість та працю Ісуса Христа, спасительну працю Ісуса Христа, те, що Він зробив в своїй смерті, в своєму воскресінні, те, що Він робить зараз, коли Він по правиці Господа, і коли Він повернеться, Він зробить. Якщо все це не впливає на моє мислення, я не можу ввійти в своєму житті в справжній шалом. Я не можу мати, і ніхто не може мати, так каже Слово Боже, справжній мир, справжню радість, справжню впевненість, справжню надію, яка не посоромить. Тож Ісус Христос хоче, щоб Він був центром не просто нашої уваги, а нашого пізнання. І якщо Ісус Христос буде центром нашого пізнання, то Він буде і центром нашої уваги. Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами зосереджуватися на Ісусі Христі, будемо з вами молитися і докладати зусиль для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. І через це пізнання Ісуса Христа, шалом Божий буде все більше і більше входити в життя кожного з нас. А наше життя буде змінюватися через пізнання Ісуса Христа в подобу справжнього, безгрішного, сповненого шалому та Божого миру, Божої радості та Божої любові життя Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайку, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, вірило б в Ісуса Христа та пізнавало б Ісуса Христа, щоб Царство Боже розповсюджувалося і щоб серця людей сповнювалося б справжнім Божим шаломом. Божих вам благословінь!